Виконуємо номер дванадцять крапка два із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дано трикутник А Б С подібно трикутнику К Л М. А Б відноситься до К Л як три. Коефіцієнт три. Заповніть пропуски. А С відноситься до К М і Б С відноситься до Л М. Приступаємо до виконання. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні, сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам іншого. Отже, у нас А Б відноситься до К Л, А Б до К Л, як Б С до Л М і як А С до К М. К – це у нас коефіцієнт пропорційності, отже, відношення А Б і дорівнює у нашому випадку три, бо А Б до К Л дорівнює коефіцієнту пропорційності. Тоді наше відношення А С до К М також дорівнює три, і відношення Б С до Л М також три. Номер дванадцять крапка два із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка два із підручника Математика вісім виконано.